Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати дві орхідеї, які я посадила на блок того року. Блок з якої кори, я не знаю. Я робила відео, була показувала, що це за кора так. Ось, і не з'ясувалося. Видно? Видно. На зовсім маленький шматочок. Я завжди забуваю, як звуть цю орхідею. Вона дуже-дуже старенька, вона в мене дуже давно. Так, куди б її процепити, щоб було краще видно. Отак. І був такий вже величезний горщик. Я її того року там пообіцяла двом своїм подружкам орхідеї, які будуть рости, цвісти без особливих зусиль. І я їх розділила на два куска і залишалося дві задні бульби, які шкода було викидати, я їх ось посадила на блок. Вона виростила нову бульбу і цвіте. Зазвичай в неї, так, зазвичай в неї дуже-дуже е, великі такі квітоноси, довгі-довгі, пишні. Пахне вона дуже приємно, щось таке кориця і ваниль. От. А квітконосик зовсім маленький, я навіть і не очікувала, що вона зацвіте. Ось так вона виглядає. Так от, що я хочу сказати, що це за блок, з якої, з якого дерева маю на увазі, так я і не знаю, я і питала в тих, хто мені приніс це. Вон, корінчики куди лізуть. Але дуже гарно підійшов. Зараз я ще покажу, я один дендробіум так посадила ще. Вон у мене який денерць квіте. І ось ще один такий же блок. Це я посадила сюди кейки з дендробіума беріода. Поливаю орхідеї, бо зараз вже кожен день тепло на віранді, хоча вночі ще температура така і низька. Але вдень і двадцять шість, от як зараз градусів, вночі, вище двадцяти, і блоки сохнуть. Треба поливати кожен день. Це вони так зараз напружує. Скоріше їх на вулиці все винести. Так, зараз винесу на віранду, щоб подивитися, роздивитися краще. Може, все ж таки дізнаємось, що це за дерево. Так ось краще видно, і сонечко зникло.
Ця кора, вона як листове тісто. І корінчикам дуже подобається. Ось я приготувала була ще того року такий блок, але ще нічого не посадила. І корінчики туди дуже гарно-гарно заходять. Ось іще раз. Хто, може, знає, що це за таке дерево. Дуже класно. І воно тримає гарно вологу. Якщо блок намочити, то ця вся деревина, вона так хорошо набирає воду і довго тримає вологу. Ось дивіться. І отам от між воно як слоями теж водичка ще тримається, ну, волога. І корінчики гарно ростуть, подобається йому. І цьому, і цій ляльці. Отак от. А можна було б викинути, <laughs> нічого не залишилось. Блок маленький. Ну, думаю, що там ті дві бульби, чи проросте, чи не проросте, так, хай, на всяк випадок. Тож пізніше, як розростеться, треба буде збільшити їй площу для росту. А поки що і так нормально буде. Хотіла позбавитися від цієї орхідеї, <laughs> вона ж таки все ж в мене залишилась. Так от, до гарних блоків для орхідей додається ще один. Я вже розказувала про блоки для орхідей, які дуже гарно йдуть. Це кора верби. Тоді гарно дуже йде коріння з ліани з нашої. От з такої ліани, це як у мене росте. Тільки на вулиці ж вона росте там страшна. І коріння в неї таке дуже-дуже-дуже велике. Ну ось, як приклад, дендробіум кінгіанум на такому корінні росте. Відцвітає вже, ну ще трішки пахне. І оцей блок теж. Кора з пробкового дуба, вона ж все-таки сухувата. І якась вона, ну, не дуже така от рельєфна, а оце прям так корінчиком гарно заходить. Це, бачите, вчора поливала орхідеї, як зацепила носиком із бризгалки. Багато вчора орхідей позносила. Не, не орхідей, а квітів і квітконосів знову. І так мало квітів. Ще й поливаю так, або швидше, або швидше. Роздивіться, будь ласка, кого цікавить. Матеріал для блоків, оце дуже гарне теж.
Отак от вона виглядає. І заходить прям дуже гарна орхідея. Тепер хочу когось сюди ще посадити, кого ще не знаю. А ось кора з верби. Дендробіум на ньому. Росте теж дуже гарно. Вона теж така дуже рельєфна. Корінчикам є куди залізти, сховатися від спеки, якщо вони на вулиці влітку. Дуже гарно росте. От, мабуть, я оцей онцидіум пересажу. Я йому зламала квітконос. Був такий довгий, довгий, довгий. Оце така цурупалка залишилась. Що класно, що цей онцидіум, він з однієї бульби за сезон починає цвісти, дає до чотирьох квітконосів. Цього року це був вже четвертий. Тільки я його зламала, на жаль. Гарно так квітне. І оцей. І що е, гарно, то для орхідей, у кого такі ось тоненькі корінчики, да, оцей блок прям ну дуже, дуже-дуже гарно. Корінчики ростуть. Хтось відсихає, я їх не дуже поливала, коли було холодно тут взимку. Навіть оця бульба, яка зараз квітує, вона так, бачите, трішки поморщена. Але ж квітує. Але ж квітує. Мені е, завжди хтось пише, як зветься ця орхідея. Це гібрид якийсь. Дуже-дуже давно я його купувала ще на початку свого орхозахоплення в звичайному магазині. І вона мене дуже-дуже давно. І я коли їй показую, мені пишуть, як її звуть, і все рівно я забуваю. Так що там в нас на вулиці? Сьогодні ж неділя і має бути тихо. Так от дівчата пишуть, а я е, не напишу ніяк цю етикетку, не прицеплю до неї. Такі зіроньки з жовтенькою серединкою. Її назву. То, може, хтось ще <laughs> напише, як її звуть. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.